Добрий день, це канал Я І Мої Кози, і ми готуємо обід. Що я сьогодні готую на обід, зараз вам розкажу. Ну, а хто ще не підписався, не забудьте підписатися і нажати дзвоник, якщо вам цікаві мої відео. А я буду готувати обід. Так, на обід у нас вариться борщ з квасцю. То, що я засолювала в слоїкові на зиму. Відео є у мене на каналі, як я засолюю на зиму. Ще десь є трошки заморожено, але я знайти не могла. Бо той засолений, він має 2 роки стояти, а той треба було б використати. Ну, то таке. Найдемо ще. Ще поки буде слідуючий квасець, то ми ще той знайдемо. Так, борщ з квасцю. М'ясо з тушонки, те, що я робила. Зараз я покажу і те, і те покажу, тільки вже дотру часник. О. Тушонка, квасець, картопля і зараз ще яйця зваряться, покришу яйця туди. Да-да, гусячі будуть яйця, в мене гусячі. О, це я потерла часничок, зараз помию тертку. Ось такий квасець засолений. Оце я трошки взяла і мені хватить. І ось така тушонка, як холодець застиглена. О. І все собі прекрасненько готується. Так, тут у нас чайна ложка цукру, 2 чайних ложки майже, без чубка того солі, дві яйці, часник і цибуля, і трошки моркви. Все вимішуємо. Все вимішати треба. Можна без моркви. Ну, я той раз хочу з морквою попробувати. Я моркви не дуже любитель, але думаю, тут цибулі її чути не буде так. Ще якби була зелена цибуля, ну моя ще не виросла. Посадила я, насадила ось цибулі, ну ще не виросла. Ось такі то справоньки. Теж можна сюди зелененької додати, воно тоді краще дивиться. Ну, нічого. Ось так. О, вимішали файно. Тепер сюди додамо, десь, я знаю, зо 3, зо 4 ложки манки.
Ой! Ой, розсипала. Перемішаємо з манкою, тоді ще додам трошки муки. Так, будуть у нас цибуляники і буде в нас тушена капуста. Бо хочу вареників з капустою. Малим зроблю картопля з кислим сиром. Ось, а собі зроблю пару штук з капустою. Ну, люблю я з капустою вареники. Так, щось таке діло. І люблю тушену капусту з'їсти. Ось, то зробимо вареничків. Так, це у нас цибулька, хай постоє, наші цибуляники. Ось. Буде борщик з квасцю, будуть або зелений борщ, буде капуста тушена, цибуляники. Ну, а там ще може щось і солодке приготуємо. Так, ріжемо яйця. Гусячі, курячі, я вже дві гусячих порізала і одно ще куряче. От. До речі, то до борщу. До речі, хтось там з дівчат питався, як я вару яйця, що вони обираються гарно. Вару так, як всі, ось, але після того, як зварилися, воду зіляла зимну, те, гарячу. Зразу наливаю зимною і один секрет. Я його, ті яйця, стараюся таку потлепати в каструлі в тій зимній воді, щоб вони побилися. Ось. Тоді вони обираються гарно. Вода заходить під шкірку туди, ось чиста, і воно гарно обираються. Так, щось таке діло. Так, ось так. Ні, я їла вже мандаринку. Борщ, цибуляники. Це я положила на цибуляники свої сметану, щоб вона розтопилася, а щось вона не дуже хоче топитися. Тримається кубки. Це закрита сметана, ось, яку я закривала, відкрила.
Смачно, я тільки що їла.
Як закриваю сметану, відео у мене є на каналі. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться, закривайте на зиму і будете мати і ви. Це мій борщик.
Мене що?
Ну. О. Борщик з квастю, з м'яском, з тушоночкою і зі сметанкою. Люблю, коли сметани багато. Ну, а я буду їсти своїм цибуляником. Воно смачно. Ну.
Хто до мене на смачний обід? Смачно і ситно. І будемо обідати. Готуйте, смакуйте, нікого не заставляю так готувати, як я готую. Я показую, як я готую, і нікого не вчу. Не треба путати з тим, що вчиш, і те, що показуєш. Ось такі справи. Так що, як смачно. Хто знає, які рецепти ще з цибулею, давайте, розказуйте, бо цибулі багато є. А я не знаю, що з нею приготувати. Багато, щоб її використати. Ось, так що ось такі справи. Розказуйте, хто що ще з цибулі готує. Ще дуже хочу попробувати цибулю жарити, ось таку ту в паніровочці, як зробити розу таку роблять з цибулі.
А, я теж бачила.
О, хочу дуже попробувати. Ну, не знаю, чи воно в мене вийде. <laughs> Щоб вона така вийшла, як розочка. Ну, не знаю, попробувати можна. Так, щось такі справи. А якщо хто готував, то діліться чим. Хто що готує ще з цибулі, які ще є блюда. Бо я тільки знаю цибуляники до біляшів, до котлетів, до тих, як їх, чебуреків, от до того там, ну, м'ясне яке готувати. А що з такого, щоб цибулі більше брати, я не знаю таких рецептів. Поділіться за мною і будемо разом готувати. А я поділюся з вами тоді. Не всі ж люди вмію, знаю так рецептів багато з цибулі. Ось, я, наприклад, не знаю багато. Так що діліться і будемо разом готувати, будемо смакувати. Ось, а вам всім смачного, хто буде готував, хай Бог посилає на здоров'ячко. Хай Бог посилає всім мирне небо, міцне здоров'я, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою, затишку, щоб наші захисники з захисницями повернулися додому живі, здорові і якнайскоріше з перемогою. Хай їх Бог береже і охороняє від цього лихого.
А в нас на дворі дощ падає. Такий дощ. Вчора морозисько був. З вечора брався мороз, а на ранок вийшла. Дощ падає. Вийшли в 6 годин поїти козенят доїти. І в нас пішов дощик файний, такий расний. Така робиться каша під ногами, що то повний капець. Ну нічого, то таке, то все життя, все життєйське. То кажуть, природи нема паршивої погоди. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па і хто буде готував, всім смачного.